Добрий день! Вас вітає онлайн автошкола «Час». І у нас сьогодні четвертий урок, заняття друге. Ми продовжуємо вивчення четвертої теми регулювання дорожнього руху, попереджувальні знаки та знаки пріоритету. Для продовження нашої роботи натиснемо кнопку «Продовжити» і починаємо з тридцять першого питання. Даний дорожній знак встановлюється перед ділянкою дороги, на якій знак падіння каміння попереджає, що водій наближається до ділянки дороги, на якій можуть бути падіння каміння, обвали, зсуви. Відповідь два. Про що попереджає даний дорожній знак? Знак «Боковий вітер» попереджає, що попереду ділянка дороги, на якій можливий сильний боковий вітер або його раптові пориви. Відповідь два. Даний дорожній знак встановлюється перед ділянками дороги. Знак «Низьколітаючі літаки» встановлюється поблизу аеродрому, а також на ділянках дороги, де літаки чи вертольоти пролітають на невеликій висоті. Відповідь три. Який із зображених дорожніх знаків попереджає про наближення до перехрестя з круговим рухом? При відповіді на дане питання головне не переплутати знаки «круговий рух». Є попереджувальний знак «круговий рух», це знак два, який попереджає водія, що він наближається до ділянки дороги, де організований круговий рух. А є наказовий знак «круговий рух», який встановлюється безпосередньо на такому перехресті. Нас питають, який знак попереджає про наближення. Це знак два «круговий рух». Який із зображених дорожніх знаків встановлюється перед перетином дороги з трамвайною колією на перехресті з обмеженою оглядовістю? Водія попереджають, що він наближається до перехрестя з трамвайною колією, яка має обмежену оглядовість, шляхом встановлення знаку перехрещення з трамвайною колією. Це знак два. Про що попереджає даний дорожній знак?
Знак перехрестя рівнозначних доріг попереджає про наближення до перехрестя рівнозначних доріг, де водій повинен бути готовий дати дорогу транспортному засобу, що наближається праворуч. Відповідь чотири. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється перед перехрестям рівнозначних доріг? Перед перехрестям рівнозначних доріг встановлюється знак перехрестя рівнозначних доріг. Це знак два. Про що попереджає даний дорожній знак? Знак перехрещення з другорядною дорогою попереджає водія, що він наближається до перехрестя по головній дорозі, на якій буде мати перевагу в русі. Тому відповідь два. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється при наближенні до перехрестя із другорядною дорогою? Водія попереджають, що він наближається до перехрестя з другорядною дорогою, де сам буде рухатися по головній дорозі, шляхом встановлення знаку перехрещення з другорядною дорогою. Це знак два. Чи маєте ви перевагу в русі на найближчому перехресті? Ми бачимо знак перехрещення з другорядною дорогою. Це означає, що ми наближаємося до перехрестя по головній дорозі. Відповідно, будемо мати перевагу в русі в будь-якому випадку. Відповідь три. Даний дорожній знак попереджає. Знак прилягання другорядної дороги праворуч попереджає, що ми наближаємося до Т-подібного перехрестя, де другорядна дорога прилягає праворуч. Самі при цьому рухаємося по головній дорозі. Відповідь три. Даний дорожній знак попереджає. Знак прилягання другорядної дороги ліворуч попереджає, що ми наближаємося до Т-подібного перехрестя, де другорядна дорога прилягає ліворуч. При цьому самі рухаємося по головній дорозі. Відповідь три. У даній ситуації ви маєте перевагу.
Знак прилягання другорядних доріг праворуч та ліворуч попереджає нас з вами, що ми рухаємося по головній дорозі і наближаємося до двох Т-подібних перехресть, де спочатку другорядна дорога прилягає праворуч, а далі ліворуч. Тобто ми маємо перевагу на обох перехрестях. Відповідь три. Зазначений дорожній знак попереджає. Знак прилягання другорядних доріг ліворуч та праворуч попереджає водія, що він наближається до двох перехресть по головній дорозі, де спочатку другорядна дорога прилягає ліворуч, а потім праворуч. Тобто правильна відповідь два. Зазначений дорожній знак попереджає. Знак «Розвідний міст» попереджає водія про наближення до розвідного моста. Відповідь чотири. Який з наведених дорожніх знаків попереджає про початок ділянки дороги із зустрічним рухом після одностороннього? Водія попереджають, що він наближається до ділянки дороги із зустрічним рухом після одностороннього шляхом встановлення знаку «Двосторонній рух». Це знак два. Даний дорожній знак попереджає. Знак «Двосторонній рух» попереджає про наближення до ділянки дороги із зустрічним рухом після одностороннього. Відповідь три. Даний дорожній знак встановлюється перед. Знак «Залізничний переїзд із шлагбаумом» встановлюється перед ділянкою дороги, яка має залізничний переїзд із шлагбаумом. Відповідь три. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється перед залізничним переїздом із шлагбаумом? Перед залізничним переїздом із шлагбаумом встановлюється знак «Залізничний переїзд із шлагбаумом». Це знак три. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється перед залізничним переїздом без шлагбаума? Перед залізничним переїздом без шлагбаума встановлюється дорожній знак «Залізничний переїзд без шлагбаума». Знак чотири. У якому місці встановлюється даний дорожній знак?
Дорожній знак «Залізничний переїзд без шлагбаума» встановлюється перед ділянками дороги, де є залізничний переїзд без шлагбаума. Відповідь два. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється перед залізничним переїздом без шлагбаума з однією колією? Перед залізничним переїздом без шлагбаума взагалі встановлюється дорожній знак «Залізничний переїзд без шлагбаума». Це знак чотири. Але питання звучить про залізничний переїзд без шлагбаума з однією колією. І в цьому сутність даного питання. Якщо залізничний переїзд без шлагбаума має тільки одну колію, то безпосередньо перед ним встановлюється знак «Одноколійна залізниця». І це знак два, тому правильна відповідь – знак два. Зображений дорожній знак встановлюється. Знак «Одноколійна залізниця» встановлюється перед залізничними переїздами без шлагбаума, які мають тільки одну колію. Відповідь перша. Зображений дорожній знак встановлюється. Знак «Багатоколійна залізниця» встановлюється перед залізничними переїздами без шлагбаума, які мають дві або більше колій. Відповідь два. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється на залізничному переїзді без шлагбаума з двома і більше коліями? Якщо було б питання про залізничний переїзд без шлагбаума в цілому, то це знак чотири – залізничний переїзд без шлагбаума. Але питання звучить більш конкретніше – про залізничний переїзд без шлагбаума, який має дві або більше колії. І це знак «Багатоколійна залізниця», знак три. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється першим у разі наближення до залізничного переїзду? Якщо залізничний переїзд знаходиться на дорогах поза населеними пунктами, то знаки «Залізничний переїзд» як із шлагбаумом, так і без шлагбаума встановлюються разом з лініями наближення. Спочатку встановлюються три лінії, потім дві, потім одна лінія. У нас питання, який із знаків встановлюється першим. З трьома лініями – це знак три. Як встановлюють дані дорожні знаки перед залізничним переїздом?
На дорогах поза населеними пунктами знаки залізничний переїзд із шлагбаумом та без шлагбаума повторюються та застосовуються разом з лініями наближення. Три лінії встановлюються з першим знаком, одна лінія зі знаком, що повторюється, а дві лінії самостійно на рівновіддаленій відстані між першим та другим знаком. Тому правильна відповідь перша. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється останнім у разі наближення до залізничного переїзду? Як уже зазначалося, на дорогах поза населеними пунктами знаки залізничний переїзд із шлагбаумом та без шлагбаума встановлюються разом з лініями наближення. Спочатку йде три лінії, потім дві, потім одна. Нас питають, який із знаків встановлюється останнім. З однією лінією. Відповідь один. Який із зображених дорожніх знаків попереджає про наближення до нерегульованого пішохідного переходу? При відповіді на дане питання головне не переплутати попереджувальний знак «пішохідний перехід» та інформаційно-вказівний знак «пішохідний перехід». Який із зображених дорожніх знаків попереджає про наближення до нерегульованого пішохідного переходу? При відповіді на дане питання слід не плутати попереджувальний знак «пішохідний перехід» – це знак один, який попереджає про наближення до нерегульованого пішохідного переходу, та інформаційно-вказівний знак «пішохідний перехід» – це знак три, який позначає сам нерегульований пішохідний перехід. Нас питають, який знак попереджає про наближення до нерегульованого пішохідного переходу. Це знак один. Відповідь один. Зображений дорожній знак попереджає про наближення до. Зображений дорожній знак «пішохідний перехід» попереджає про наближення до нерегульованого пішохідного переходу. Відповідь один. І ми відповіли з вами ще на тридцять питань даної теми. Продовжимо на наступному уроці. До побачення.